Петро приїхав до Польщі просто заробити грошей, допомогти дітям і доробити ремонт вдома. Звичайна історія, але ж для нього це новий етап життя. Кордон пройшов швидко, досвід є, знання мови теж. Петро вирішив працювати далекобійником. Робота серйозна, але й заробіток відповідний. Житло прямо в машині, витрати мінімальні. А головне – свобода і дорога. Умови роботодавця прості. Обов'язково податися на карту побуту, щоб працювати по всій Європі у майбутньому. Петро погоджується і заповнює документи. Та коли доходить до графи «Місце проживання», Петро не розуміє, що тут написати. Тоді роботодавець підказує: пиши адресу офісу. Чому би ні? Важливо тільки, щоб дорога далі тривала і гроші зароблялись. Так почалася історія Петра. Здавалося б, проста поїздка на заробітки, як раніше, але кожен крок має можливість змінити життя.